Святий Божий Син прийшов на цю землю і віддав своє життя за грішних людей, взяв нашу вину на себе, наші гріхи поніс на собі. Його розп'яли на хресті, в руки, в ноги вбивали цвяхи і повісили його на Голгофському хресті. Між небом і землею висів і стікав кров'ю Божий Син і віддав своє життя за наші гріхи, заплатив ціну і нашу вину прийняв на себе. І якщо сьогодні, дорогі люди, ви покаєтеся в своїх гріхах і звернетеся до Бога, будуть прощені всі ваші гріхи, все, що ви чинили в своєму житті, за що, можливо, сьогодні докоряє вас сумління, то Господь простить всі ваші гріхи. Він очистить ваше серце від всякого зла. Сьогодні у людей багато нарікання на владу, на країну, на якісь важкі обставини. Люди ропщать і нарікають. І все вокруг не таке, все не такі, і всі винуваті в тому, що в людини щось не так іде у житті. Це по причині того, що крайне лукаве і спорчене серце людське.